Без вуличного освітлення кількість смертельних Д Т П з пішоходами зросла на двадцять п'ять відсотків. У зв'язку з економією електроенергії у багатьох містах України вулиці майже не освітлені вночі. Через це зросла кількість аварій за участю пішоходів. Працівники патрульної поліції закликають пішоходів бути особливо уважними і використовувати світловідбивальні елементи. Більше про ситуацію запитаємо в прес-секретаря патрульної поліції Тетяни Плахотнюк. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Вінниці, що стосується статистики, скільки пішоходів, можливо, вже стали жертвами чи постраждали внаслідок ось такого поводження?
Ну, наразі сказати про Д Т П за участю пішоходів у таких умовах ми не можемо, тому що це е, тривалий час, потрібно підраховувати, і е, для цього треба трошки більше часу. Але сказати, що е, відсутність освітлення дійсно впливає на статистику Д Т П, це загально відомо, мабуть, ми можемо спостерігати. Ми можемо порекомендувати і наголосити зайвий раз на тому, що у правилах дорожнього руху сказано, що пішоходи у, в умовах недостатньої е, видимості на дорозі або на узбіччі в темну пору доби мають використовувати флікери, тобто світловідбиваючі елементи, або ж е, вже бути в одязі, який вже має такі флікери. Це можуть бути різні стрічки, це можуть бути наклейки, жилети і так далі.
Пані Тетяно, нагадайте ще, будь ласка, чи передбачені штрафи для пішоходів, які не носять світловідбиваючі елементи одягу?
Так, за порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті сто двадцять сьомої Адмінкодексу, це штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Я хочу наголосити на тому, що флікери дійсно дуже важливі, тому що в сутінках водій краще бачить таких пішоходів на дорозі. Якщо, наприклад, пішоходи будуть ем, у темному одязі, то водій зможе їх побачити приблизно е, з відстані десять-вісімнадцять метрів. Якщо вже водії, е, пішоходи будуть у білому одязі, то таких пішоходів буде видно з відстані приблизно п'ятдесят п'ять метрів. А якщо ж вони будуть носити на собі ще й флікери, то це е, ще більше дає можливість водієві побачити пішохода завчасно, тобто аж за сто тридцять метрів, завчасно зменшити швидкість, пригальмувати і уникнути ймовірної дорожньо-транспортної пригоди.
Дуже дякуємо вам за пояснення та рекомендації. Дуже сподіваємося, що наші телеглядачі дослухаються до ваших рекомендацій. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, прес-секретар патрульної поліції Вінниці. І говорили ми про необхідність носіння світловідбиваючих елементів на одязі для того, щоб врятувати себе у темну пору доби. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.